Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті неймовірною любов'ю, неймовірною славою. Таким самородком для українців є Тарас Григорович Шевченко. В першу чергу ми знаємо Тараса Шевченка як поета, але ж він ще був величним художником. З дитинства Тарасик був допитливим, любив малювати, співати. Тарасові було лише 9 років, коли він залишився без своєї мами. Батько ж невдовзі одружився, але мачуха мала своїх дітей і на дітей батька не звертала уваги. Коли ж через 2 роки помер і батько, хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися, але шкільний дяк, до якого найнявся хлопець за можливість навчатися, виявився пиякою і змушував його красти замість, щоб дати змогу навчатись. Хлопець знайшов собі нового вчителя, маляра, але Тараса приставили козачком до пана, де він теж не мав змоги навчатись. Пан забороняв Тарасові малювати, але, нехтуючи забороною, Тарас все ж таки таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його було дуже покарано, але водночас помітили в ньому здібності і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця. Коли Тарасові виповнилося 24 роки, друзі викупили його із кріпацтва. І він зміг навчатися в Академії мистецтв. Він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть з математики, і зовсім швидко став освіченою людиною.
Серед творів Тараса Григоровича Шевченко був буквар, який став найкращим дарунком для дітей, яких поет щиро любив. Мріяв поет написати і інші підручники для початкової школи, викладати малювання у Київському університеті. Однак передчасна смерть не дала йому здійснити своїх планів. За своє коротке життя Тарас Григорович зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, залишивши спадщину через віки в літературі і художньому світі. Творчий спадок Шевченка – це тисячі картин та творів, які знайдуть відклик у кожному серці. Твори Великого Кобзаря переведено більш ніж на 100 мов світу, включаючи японську, арабську та корейську мови. У всьому світі існує аж 1384 пам'ятники, встановлених в честь українського поета Шевченка. В Україні ж нараховується 1256 пам'ятників великому митцю. Життєвий шлях Великого Кобзаря описаний не один десяток разів, а його твори перекладали на десятки мов світу. Великий письменник Тарас Григорович Шевченко став неоціненним, незрівненним надбанням українського народу. Повчання великого Тараса своїм нащадкам: учитесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.